Семеро людей досі перебувають у лікарнях після російського обстрілу Харкова тридцятого червня. Як повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, один чоловік знаходиться у важкому стані з пошкодженням голови, ще п'ятеро людей у стані середньої тяжкості і на поправку йде шістнадцятирічний хлопець. Сьогодні росіяни знову атакували Харківщину. Місцеві пабліки написали про звуки вибухів. І зараз Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олеже, якими новинами можете з нами поділитися?
Я вас вітаю. Дійсно, нещодавно пролунали два вибухи, щонайменше у самому місті Харкові. Значить, наразі аналізуємо, наразі працюють на місці наші підрозділи Де Ес Ен Ес, шукають місця прильотів. Скажімо так, за фактично досвідом, якщо немає одразу повідомлень від місцевих мешканців, одразу немає фактично звернень до наших медиків, то, скоріш за все, це або, відповідно, промислова зона, або там, скажімо так, минулося і е, немає влучань у е, фактично житловий сектор. Однак ще зарано робити висновки. Наразі наші підрозділи Де Ес Ен Ес на місці прильоту працюють, тому е, фактично деталі зможемо повідомити трохи пізніше. В принципі, те, що зараз лунають фактично повітряні тривоги для Харкова, для Харківської області, населених пунктів, вони всі абсолютно є реальними. За добу ворог випустив по нам двадцять дев'ять керованих авіабомб. І якщо брати, аналізувати райони, то це майже всі, тобто це і Чугуївський район фактично, і відповідно Богодухівський район, Харківський район, це з, е, там Ізюмський район так само, це Куп'янський район. І якщо аналізувати боєприпаси, то це у нас і Ес триста, і Ес чотириста, і артилерія, і міномети, і еф пі ві-дрони. Ну і крім того, каби, керовані авіабомби, керовані боєприпаси. І а, ось нещодавно ворог застосував по місту Харкову фактично вперше е, керовану авіабомбу ФАБ п'ятсот, як, ну, яка має досить серйозну руйнівну силу. Тому, звичайно, що ми принагідно просимо зважати адекватно на відповідно сигнали повітряної тривоги і за можливості перебувати в укриттях.
Ви згадали зараз Чугуївський, Ізюмський район. Я коли читаю ваш телеграм-канал, я бачу новини про конкретно ці райони. І от нещодавно про те, що оновилися там медичні заклади саме в цих районах. І те, що ви подякували про те, що медичні працівники лишаються працювати і в місцевому відділенні Центрі екстреної медичної допомоги медицини катастроф, і в амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Кочеток. Ясно, для харків'ян це ті місця, де вони можуть отримати належне лікування. І я так розумію, що ці заклади оновлюються завдяки, зокрема, іноземним партнерам. Але коли я дивлюся на світлини оцих абсолютно сучасних медичних закладах, я слухаю вас зараз в ефірі і думаю, постійно же по цим районам прилітає. В який спосіб тоді відбувається оновлення і Як це відбувається? Як ви сподіваєтеся, що ці заклади медичні, вони зможуть уникнути прильотів і руйнації?
Ну, звичайно, навіть ми перебуваємо в таких важких умовах, однак все одно ми маємо е, забезпечувати людей і наданням сучасних медичних послуг, а без сучасного медичного обладнання це фактично неможливо. Тому і Ізюмська районна лікарня, і Чугуївська районна лікарня, і навіть амбулаторія як первинний рівень надання медичної фактично допомоги мають а, відповідно користуватися нашою там увагою. І ми постійно про це комунікуємо з нашими дійсно міжнародними партнерами, тому що більшість відновлень, скажімо так, на дев'яносто відсотків воно відбувається саме за міжнародні кошти, за нашими особистими фактично домовленостями профільного міністерства, Офісу президента. І тут дійсно я хочу принагідно знову ж таки подякувати нашим міжнародним партнерам за таку плідну співпрацю, що ми відновлюємо в тому числі і на деокупованих фактично територіях, і, звичайно, маємо забезпечувати, тобто, безпеку. Тому ми і будуємо там одночасно укриття. Укриття можуть бути і стаціонарні, і мобільні, в залежності від об'єкту, який підлягає, тобто, відновленню.
Я нещодавно дізналася про термін «маятникова евакуація», коли люди евакуйовані, вони знову повертаються до своїх місць проживання, але потім, не дай Бог, виникає ризик, вони знову кудись евакуйовуються. На вихідних на Харківщині розширили зону обов'язкової евакуації сімей з дітьми. Як просувається цей процес? І чи знову на Харківщині існує та сама маятникова евакуація, що спочатку з дітьми переїжджають кудись в більш безпечне місце, а і наскільки швидко родини погоджуються виїжджати, а потім вони повертаються?
Ну, для розуміння, там, де ми фактично застосовуємо обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, то це означає, що фактично всі абсолютно перемовини у нас вже не діють і потрібно вживати радикальних заходів для того, щоб примусово евакуйовувати родини. Це переважно родини із, відповідно, дітьми. По Куп'янському району нам із декількох населених пунктів залишилося вивезти одинадцять сімей. Я думаю, що приблизно за цей тиждень ми зможемо виконати поставлене перед тим для себе завдання. Ну і дійсно люди повертаються, на жаль, для нас, на жаль, для них так само, тому що безпекова ситуація у нас не змінилася, і коли ми примусово вивозимо людей, то це означає, що там занадто небезпечно для того, щоб фактично проживати. Там ідуть постійні там обстріли, і ми вживаємо так дійсно заходів на блокпостах, в тому числі забороняємо проїзд назад, тому що у нас були трагічні випадки, коли люди поверталися, в тому числі там садиби. На жаль, були прильоти, на жаль, є жертви. Тому маємо вживати таких заходів щодо заборони повернення на евакуйовані території.
Дякуємо, пане Олеже. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.